Говоримо про те, що відбувається на території Російської Федерації і не тільки, а в них там типова ситуація, як завжди падають вертольотики. Цього разу мінус ще один військовий, пілоти теж двохсоті. І зараз, як пишуть російські воєнкори, детонують боєприпаси, що були на борту. Сталася подібна ситуація в Орловській області. Вертоліт Мі-8 впав. І в районі це сталося села Наришкіно. І однією з причин стала відмова двигуна. І місцеві жителі також повідомляють про те, що вони бачили, як все це сталося. Почалася пожежа, були чутно такі вибухи досить потужні. І потім, після того, як цей вертоліт впав, з'явилося величезне задимлення, його розвернуло на 180 градусів. <laughs> Ось такі новини звідти надходять. Ну і, звісно ж, дякуємо місцевим, які повідомляють подібну інформацію в деталях та ще й фотографують, як там все відбувалося. Далі можемо заслухати Олександра Мусієнка. Більш детально він розповість про ту бавовну, яка відбувається на території Російської Федерації, про те, що відбувалося в Москві. Ну, і, звісно ж, чому Путін не хоче миру і скільки буде тривати ще ця війна.
Цієї ночі знову ж таки було неспокійно на території Росії. Дрони атакували територію РФ <clears throat> і долітали знову ж таки до Московської області. Це вже не вперше ми маємо саме такі результати. І це дуже важливо, тому що якщо ми подивимося на цілі атак таких дронів, то все відбувається так, як я і говорив, що перспективно для нас атакувати саме об'єкти російського військово-промислового комплексу. Це дуже важливо, тому що саме там виробляється озброєння, саме там виробляється техніка, саме там Росія фактично виробляє рішення для того, щоб продовжувати цю війну проти України. І, відповідно, важливо, <coughs> вибачте, будь ласка, так от важливо ці об'єкти вражати, знищувати, і це допомагатиме нам. Тобто ворог концентрує свої виробничі можливості, які йдуть на війну. Очевидно, що по цих виробничих можливостях потрібно бити всюди, де тільки українські БПЛА дістають. І от конкретні результати. Протягом цього тижня ми з вами обговорюємо, і я даю, чому я щоранку починаю зі зведень щодо ударів наших дронів по російській системі ВПК. Тому що це дуже важливо, це потрібно, і ми маємо тут позитивні новини. Отже, В ніч на 22 травня під час атаки БПЛА на Тульську область було уражено один із діючих цехів НВО «Сплав», що належить Ростеху, виробника РСЗВ, авіаракет, важких вогнеметних систем і боєприпасів до них. Після падіння уламків безпілотника цех загорівся. Також пожежа сталася на електропідстанції. 3 дні тому Путін присудив 4 працівникам сплаву премії імені маршала Жукова за 2025 рік у галузі озброєння і військової техніки. Сплав було атаковано 7 травня, тоді вдалося уразити цех виробництва РСЗВ. І повторно він був атакований на 22 травня. Тобто, це не мова не йде про те, що уразили, скажімо, символічно якусь галочку поставили. Ні. Мова стоїть, йдеться про те, і завдання ставиться перед нашими силами і оборони України вдарити і мати практичний результат. Руйнування, пожежа, а відповідно руйнування виробничих потужностей, які дають можливості Росії підтримувати. Дуже важливо вражати саме такі об'єкти, об'єкти військово-промислового комплексу, виробничих потужностей агресора. І я думаю, що наші сили не будуть збавляти обертів. Ми повинні розуміти, що війна триватиме, і це є факт. Подобається це комусь чи ні, але вона буде тривати щонайменше до кінця цього року. Путін чітко декларує, що він не хоче миру, він не хоче припинення вогню. А значить, одне із завдань, яке стоїть перед силами оборони, зменшувати наступальний потенціал ворога, завдавати йому максимальних втрат, нікуди не зникає. Воно чинне для підрозділів наших сил оборони України. І, звичайно, що наші сили будуть концентруватися, зокрема на тому, щоб вибивати військову промисловість. Це агресора, це те, на чому ми просто зобов'язані концентруватися. Діпстрайки, можливості є, ми бачимо, технології розвиваються, вони тільки масштабуються, і це один із інструментів, який дійсно може дати нам дуже важливу перемогу, хоча б змусити Росію припинити вогонь і піти на тривале припинення вогню.
Ну далі більш детально будемо говорити про те, що відбувається на фронті.
Адже в дельті Дніпра почалася запекла битва за острови. Збройні сили України про це розповідають. На Придніпровському напрямку на Херсонщині окупанти намагаються витіснити Збройні сили України від Антонівських мостів біля Херсона, захопити острови в дельті Дніпра Про що розповів Владислав Волошин, який є речником Сил оборони Півдня. За його словами, на півдні противник активізував авіацію, збільшив кількість дронових ударів. І крім того, ворог не зменшує числа штурмових дій, артилерійських обстрілів по позиціях Сил оборони України та прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктів. Зокрема, на Придніпровському напрямку противник проводить перегрупування, логістичні, евакуаційні та розвідувальні заходи для продовження спроб захопити острівну зону Дніпра. За словами Волошина, на Херсонщині ворог зосередив на декількох точках штурмові групи для проведення форсувальних дій невеликими групами піхоти. Наразі ж на фронті ворог намагається витіснити наших оборонців і далі продовжує цитувати Волошина, намагається на півдні острівної зони взяти під контроль декілька островів, зокрема це Забич, Нестрига, Козулиський. Там противник хоче взяти якийсь плацдарм і далі поступово острів за островом, протока за протокою здійснити висадку на правий берег, заявляє Волошин і додає, що станом на зараз ці спроби марні. Також ворог хоче створити буферну зону на території України, про що я говорила на початку етеру. Путін заявляв про те, що це зараз є необхідним, але він не захотів створювати цю зону на території Російської Федерації і заявив про те, що потрібно далі закінчувати, не те, що закінчувати війну, починати саме процес підписання договору. І Лавров, його посіпака, заявив про те, що це має відбутися лише після того, як проведуть вибори на території України. А вибори на території України в умовах війни провести неможливо.
Ну і тільки що з'явилася інформація з приводу удару по Одесі. Ворог вдарив двома балістичними ракетами по Одеському порту. На жаль, внаслідок атаки загинув один працівник, ще восьмеро цивільних співробітників підприємства дістали поранення. Четверо з них перебувають у важкому стані. Усім постраждалим надають необхідну медичну допомогу. Удар завдав серйозної шкоди інфраструктурі, пошкоджено машинне відділення, вибито вікна та двері в адмінбудівлях, знищено техніку і транспортні засоби. На жаль, кожного дня дійсно надходять подібні новини, і наші військові, вони намагаються робити все, аби подібних ударів було менше і рашистів не залишалося на території України. Ну і звісно ж, роблять все те, аби мінусувати, скажімо так, рашистські ракети, рашистську техніку і ті місця, де все це виробляється. Так ось цієї ночі Сили оборони вдарили по заводу ПАТ «Енергія» у Липецькій області. Про це повідомляє Генштаб. Це підприємство виробляє батареї для російських ракет і авіабомб. Зафіксовано влучання, вибухи та пожежу. Наслідки уточнюються. І ви бачите в себе на екранах, як там палало. І зараз будемо з'ясовувати, що ще відомо з цього приводу.
В ніч на 23 травня сили спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони завдали удару по оборонному підприємству «Енергії» в місті Єлець Липецької області РФ. Завод виробляє батареї для авіабомб, ракет «Іскандер» та озброєння морського базування. Зазначається, що на території об'єкта пролунала серія вибухів і виникла масштабна пожежа. За попередньою інформацією, ціль була уражена, а наслідки атаки ще уточнюються. ПАТ «Енергія» взагалі це один із найбільших в РФ виробників хімічних джерел струму. Підприємство є єдиним виробником батарей для модулів, планування і корекції, що встановлюються саме на авіаційні бомби. Крім того, підприємство виготовляє батареї для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М», крилатих ракет, морського базування та низки універсальних акумуляторів, що застосовуються в системах енергозбереження спеціальної техніки. У Генштабі зазначили, що зупинка цього виробництва може серйозно ускладнити технічну спроможність окупаційної армії РФ у плануванні ракетних атак і роботі високоточної зброї. Наші військові, на відміну від рашистських, вони гатять по території РФ виключно по військових об'єктах, аби нищити все те, що допомагає ворогу у веденні цієї жахливої війни.